Права сторона гірша, тому що тут вже аж отак, бачите. Тут уже треба буде ремонтувати і внутрішню арку. І тут уже хтось його ремонтував, тому що поверх ржавчини, поверх оцього всього нанесли герметик. І тут також вище, бачите, воно ржавіло і зверху замазали герметиком. Герметиком можна мазати по-новому, тоді воно не ржавіє, а по-старому то все марно. Тут наче ще нічого. Кронштейн і під кронштейном ржавий. Кронштейн за кронштейном трішки ржаве. Тут трішки ржаве, там трішки ржаве, зверху наче нічого. Лонжерон ржавий. І там отак. Ну, наче нічого. Тут я думаю, що... А, тут дивіться, що. Мабуть, я вам це покажу в окремому відео.